Мої хороші, всім величезний привіт! І сьогодні хочу показати, що я придбала, а тут мені ще подарували у подарунок. До речі, я бачу, це вже мій кіт встиг сюди закинути айфон свій, свою іграшку. А це, типу, були подарунки, я цього не купувала. Це такі листочки. А, забула додати, що це все канцелярія. Ще папірці. Це, можливо, кіт пожував. Та я не побачила. Ось такі всякі різні. Це типу гусь. Це купу якихось стікери. Не знаю, що мені з цим робити. І всякі різні скотчики. А, до речі, деякі непогані, квіткові. Мені подобається, що вони фольговані, але зазвичай це в мене погано закінчується. Так, це приберемо. Ще тут був а, такий типу як скотч, чи клейкий папір крафтовий а, у крапочку. Не бачу, чи отримав, поймала фокус, чи ні. Ще ось такі лежали закладки для книг. Чи хто як використовував, я використовую їх в роботі, тому ось це мені дійсно корисно. Ще ось ці наліпки були, але це, здається, я це купила. Тут куча багато таких листочків, одна, все однакові. Треба буде з подругою поділитися, бо мені не треба стільки. А також, це ще тут теж. Ще, ага.
Ось такі все однакові, також буду ділитися. І ось тут метелики також поділюся. Ще ось така, здається, наліпочка. Чи, мабуть, це взагалі частина колишнього скотчу. А далі ще ось такі листи, надписи, написи. Їх я використовую. А далі поїхали листи. Давайте ще підкладу. О, щоб воно було трішки. Чого так темно? Що якщо сюди фокус привести? О, ніби світліше. А це напіввикористані аркуші з Happy Planner. Тому це те, що мені підходило. Новорі... Різдвяна тематика, або новорічна, або новорічна. Вони, я так бачу, повторюються. Це якийсь сезонний, я так розумію, був стікербук. Квіточки різні. Оце квіточки мені чудово підходять, як і ці рамочки. Написи, квіточка, така весняна тематика, тематика Великодня, весна, зима, повтор. Я не буду показувати два рази одне те саме. Отак. Це було одне з моїх а, головних бажань того, що я купила, але а, все ж таки більш головне це ось ця, а, як тетрадка буде. Тетрадка.
А, зошит. Він а, двосторонній. А, це такий зошит, я так розумію, на який має ось таку саму текстуру. І сюди можна ліпити наліпки з інших листів. Ось. А тут якась частина наших українських а, наліпок і частина з Happy Planner. Я, мабуть, вам спочатку покажу ось цю сторону, а потім прогортаю в обратну, зворотню, зворотній бік і покажу іншу. Тут у нас квіточки. Ага, може так буде. У мене дуже дивно завжди фокус зміщується, це мене бісить. Бо як тільки я зараз приберу, воно стане світліше. Але це типу стає із-за... Отак будемо. Спробуємо. Квіточки. Ще квіточки. Квіточки. Собаки. Квіточки. Написи. Ще квіточки. Квіт, квітки. Ще рамочки. Це наші українські. Це також пусто українське. Це Happy Planner. Без варіантів. Також осіння тематика. Геловін. Собаки. А, ще собака. Це, мабуть, був якийсь такий стікербук до собаки. Куча ось того, що мені потрібно. Також рамочки. Ще рамочки. Маленькі квіточки. Ще я просто придбала якраз те, що мені потрібно. Ще собаки, нема, осіння тематика. І там далі порожні, порожні аркуші. А тепер спробуємо розгорнути в зворотньому шляху. Так, це кладемо ось так. Ага.
Поїхали. Видно. Осіння тематика. Нічого. Собаки. Ще квіточки в рамочках. В іншому кольорі. І плюсом я отримала цю тетрадочку, яку я також буду з задоволенням використовувати. Написи. А осінь. Якраз ви такі вже бачили зимні і весняні. А літні ніби немає такої. Ще ось така книжкова краса. Ну, це я не знаю звідки, мабуть, Аліекспрес. Але я не впевнена, це українське. Також, у мене, здається, десь є такий стікер-пак. Це... І, здається, щось з цих квіточок у мене також є. Я купувала. Це точно є. Тут наліпка моєї подруги також є, які вона створює. Це я просто щось задумалась. Фольгування. Фольгування дивне. Ще квітки. Ой, це типу стрічки. О, як як, а тут також собаки. А, цікаво, цікавий зошит. Я задоволена. Мої хороші, я сподіваюсь, вам сподобалось таке відео. Бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па!